Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Продовжуємо працювати. Підготовили там на одному участку для малини посадки нових саджанців. І приїхали сюди на своє поле інше, там, де має нас бути кавун. Як бачите, у нас вже наше жито сходить. Ось видно. Ця частина у нас буде засіяна житом. Засіяна. А цю частину ось середину ми зараз дискуємо знов її. Вона вже була у нас дискована, горана. І зараз знов дискуємо. Нагадую, що це все новина. Багато років тут нічого не було. Ось. Вже майже більшу половину ми задискували. Залишилось ще третя частина. Ну і тут, як бачите, теж ось по краю у нас засіяне жито. Ось. Все це ми робимо для того, щоб був затишок для нашого кавуна. Тут, виходить, крошки на низ. Ми вирішили каплю сюди не кинути, не садити зовсім кавуна, тому що погано буде працювати капля на тих 7 десь сотий. Ми крошки зрізали. Ось, а зробили собі ось рівну площину, більш-менш, хоча там десь посередині теж є яма, але вже нічого не вдіє з нею. Ось. Мали сіяти ще з цього краю, але, як ви бачите, ось сусід посіяв перший, посіяв тритікал, видно, у нього віточка стоїть, ось межа. Він посіяв тритікал і нам не прийшлось засівати з цієї сторони, щоб був теж затишок. У нас буде затишок вже від сусіда. Ну і там теж так поперек ми теж засіяли тритікалом. Зараз бігаємо по одному слідові, тому що, як бачите, це новина, поралась там нормально, там ось бачите, які скиби. Ось. Оці скиби такі залишились. Спробуємо зараз їх хоч по разу порізати. Ну а там будемо дивитись. Можливо, і ще раз задискуємо пізніше, десь може в листопаді, в кінці листопада, якщо не буде заморозку великих та снігу. Ось, хочеться виробити, щоб наш кавун вже садився в гарну почву. Ось, тому що вже ми пізно почали з нею працювати.
Нам потрібно було ще з літа її десь було передіскувати, перегорати, щоб вона лежала, гнила, але нам просто не було коли літом тут працювати. Ось так, друзі. Так що підписуйтесь на канал наш. Будемо все розповідати, все розказувати про догляд і вирощування кавуна. Ну і не тільки кавуна, і малини. Знімаю я все покроково, як підготовляю поле під висадку кавуна. Що вносили сюди нітроамофоску, давали. Все знімав, все показував. Буду показувати, як вирощую розсаду кавуна. Ну і як буду її висаджувати під плівку, під мульчу. У нас є вже пленкоукладчик. Ми зробили самі і вже цього року ми його використовували. І думаємо використовувати, як все добре, і на наступний рік. Так що підписуйтесь на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. А ми будемо їхати далі.
Ніжним подихом.